Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Я Дмитро Тузов, триває наш ефір. І знаєте, вміння оцінити нашу власну історію, що ми з вами робили і чого не робили, це теж дуже важлива якість. Київський міжнародний інститут соціології провів дослідження, як українці ставляться до всіх президентів з часів а, поновлення української державності, ну тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На зв'язку з нами Володимир Паніото, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю. Скажіть, будь ласка, чому прийшла така ідея оцінити українських президентів?
Ну, ця ідея не наша. Ми робили це дослідження на замовлення Міністерства культури та інформаційної політики України. І, мабуть, їх е, цікавило, як виглядають е, нинішній президент у порівнянні з попередніми, чи е, просто це цікаво їм було.
І що вразило вас, або, ну, просто що, що можна назвати цікавим, зважаючи на результати цього дослідження, як українці ставляться до президентів, починаючи з Леоніда Кравчука і завершуючи, я так розумію, нинішнім президентом? Чи Володимир Зеленський не потрапив зараз в цю обойму?
Вони запитували тільки про попередніх е, президентів.
Про попередніх, так. Про попередніх.
Хоча про Зеленського були, і ми опитували, і всі опитують, коли, коли запитують про довіру до різних органів влади, і зараз дуже високий рівень довіри, там вісімдесят п'ять за нашими даними, дев'яносто за даними Центру рейтинг. І дійсно, дані зараз теж мене здивували, тому що вони суттєво відрізняються по деяких позиціях від того, що було раніше. Зараз на першому місці Кравчук, п'ятдесят п'ять ставляться позитивно, тридцять вісім відсотків негативно. Потім Ющенко, п'ятдесят три позитивно і сорок два негативно. Далі йде Кучма, сорок п'ять позитивно і п'ятдесят негативно. Потім Порошенко, тридцять дев'ять позитивно, п'ятдесят сім негативно. І, зрозуміло, Янукович на останньому місці, але все ж таки є сім відсотків, які ставляться до нього позитивно і дев'яносто один негативно. Що е, мене найбільше здивувало, це е, ставлення до Ющенка. Справа в тому, що, е, скажімо, два роки тому е, було дослідження про те, хто був найкращим президентом України. Це робила наші колеги з групи «Рейтинг». І в них там на першому місці був Кучма, двадцять там відсотків, потім Зеленський шістнадцять, Кравчук тринадцять, Порошенко дванадцять, Янукович дев'ять і Ющенко був на останньому місці. У нього було шість відсотків.
А як це можна пояснити?
Ну, тут,
Як можна пояснити таку різницю в соціологічних дослідженнях?
ну, мені здається, що є два фактори, от я так думав, що, на які можуть тут впливати. По-перше, це все дослідження, яке замовляло Міністерство культури, воно було присвячено ставленню до історії. І тому був такий от історичний контекст, який вплинув на сприйняття. І тут трохи додалося до сприйняття ставлення до президентів, їх ставлення до історії. І Ющенко, як такий знавець історії, як людина, яка цим цікавиться, яка там збирає якісь речі, вона це трохи йому додало. Але мені здається, що ще один з факторів, який суттєвий дуже, що за цей час війни, і ми бачимо це і по різних наших інших показниках, відбулося таке просування у бік більшої національної ідентифікації. І оскільки Ющенко був людиною, яка для цього немало зробила, то її зараз якось стали більше цінити за от якісь її ставлення до української історії.
Тобто, чи можна зробити висновок? Ми зараз з вами, якщо дозволите, по кожному президентові пройдемося, але оскільки говоримо зараз про Ющенка, що свого часу Ющенка як президента українці недооцінили.
Справа в тому, що Ющенка це було найбільше розчарування. Його дуже сильно цінили, до нього було таке от ставлення на початку, мабуть, як ні до кого з іншого президентів, були дуже великі надії. А він наприкінці своєї каденції, в нього було там, здається, чотири чи п'ять відсотків електорального рейтингу. І він підтримував скоріше Януковича, ніж Юлію Тимошенко. І фактично його поведінка там сприяла тому, що виграв Янукович. Тому що різниця у результатах виборів була між Януковичем і Тимошенко тільки три відсотки. Якщо б Ющенко там агітував за Тимошенко, а не проти Тимошенко, то, можливо, багато що було б інакше, тому що все ж таки Тимошенко – це проєвропейський політик, а Янукович зробив фактично дуже багато шкоди Україні і просунув Росію тут, і там черкнув. Ну, коротше, тут стільки всякого можна казати про Януковича. Так що до Ющенко я не знаю, наскільки справедливе, це ж суб'єктивна оцінка. Оцінили, недооцінили, у кожного своє ставлення до цього, а вирахувати вплив, це треба мати якісь там математичні моделі, щоб можна було якось більш-менш об'єктивно оцінити, хто більше зробив для України.
Але знаєте, так, так.
Але зараз його...
Я, я, я вас, вибачте, я вас зараз слухаю, я думаю про те, що от і соціологи науковим методом можуть вирахувати ці больові точки нашої сучасної історії, тому що справді розрив а, і конфронтація в помаранчевій команді – це ще одна наша сучасна драма, тому що Україна значно раніше могла здійснити реформи, рухатись у напрямку Європейського Союзу і НАТО. І, на жаль, ця можливість не була використана. Більше того, до влади прийшли реакційні сили у вигляді Віктора Януковича. Та, але от цікаво, що соціологи це показують на прикладі своїх, своїх досліджень. А, пане Володимире, скажіть, чи можемо ми зараз говорити про певну таку аналітику, так, і спробувати проаналізувати кожного президента? У нас їх не так багато, тим більше, що за виключенням Володимира Зеленського, якого ви зараз не досліджували, він іде в окремій категорії, так, а починаючи з Леоніда Кравчука. А чому перший президент, ну, я скажу так, сучасної України після відновлення незалежності опинився на першій позиції, як ви вважаєте?
Е, ну, я не певен, що я можу сказати, які тут е, причини, тим більше, що е, є е, якась така динаміка, але треба сказати, що він завжди е, був е, на другому чи е, на е, третьому місці. Е, скажімо, там у двадцятому році він був на третьому місці з Кучма, потім Зеленський і потім Кравчук. У, тільки рік тому, у травні двадцять першого, він теж був на третьому місці, і більш того, в нього було, він навіть ділив друге і третє місце з Кучмою, тому що там на першому місці був Зеленський, потім Кучма з Кравчуком, їм було приблизно однаковий рівень довіри, а потім Ющенко, Порошенко, Янукович. Ющенко, до речі, вже в, в двадцять першому році вже почав там отримувати більшу підтримку чи більшу рівень довіри і краще ставлення, ніж це було. Ну, люди тим більше забувають всі ці політичні чвари і різні обставини. Так що Кравчук мав таку збалансовану політику, і він і виступав весь час, і після того, як він дуже активно працював і допомагав, і після того, як він був президентом, становленню України. І тому він виглядає як такий дуже непоганий президент.
А ми можемо з вами, чи, чи дослідження передбачає розшифровку, чому українцям подобається президент і не подобається президент, щоб розуміти основні риси його, його політики?
Ну, це не було спеціальне дослідження, яке було присвячено е, президенту. Це було е, одне окреме запитання, і е, навіть у вас виникло питання, як, так, як і в нас. Для чого і чому це, чому, чому це вони е, про взагалі м, культурне споживання і про інші такі запитання, які там про ставлення до історії, чому вони це спитали. Ну, можливо, це теж наша історія, сучасна історія, і в рамках вивчення сучасної історії це вставили. Але крім цього запитання, там е, е, такого не було.
Я розумію.
Тому,
А про, про ваші відчуття ми можемо говорити? Та ваші, ну, будемо говорити навіть суб'єктивні, але ви людина досвідчена в соціології, це цікаво почути.
ну, я е, дуже там далекий від політології, я займаюся скоріше е, методологією, в мене був комп'ютерним моделюванням соціальних процесів. Тому е, чому зараз е, такий розподіл, е, мені важко сказати, але Кравчук і Кучма, вони завжди були там на перших місцях. Ну, Кравчук і, і як перший президент, і як людина, яка потім активно приймала участь. От на відміну від Ющенка, який якось там відійшов, а, а Кравчук весь час приймав активну участь у політичному житті і мав такі чіткі проукраїнські позиції, то Чому він, він на, на першому чи був на другому місці. Фактично різниця тут невелика, п'ятдесят п'ять відсотків, Кучми сорок п'ять відсотків. І різниця в тому, що негативне ставлення до Кравчука е, дуже низьке, то тільки тридцять вісім відсотків. До всіх інших президентів є якісь більше, більше претензії.
Mm.
А Кучма, е, він був президентом, який вів е, таку, ну, на мій погляд, політику, власне, його книжку завжди цитують, «Україна не Росія», і він е, міг відстоювати інтереси України, але не наражатися на е, конфронтацію з Росією. Йому якось там це вдавалося. Можливо, Росія ще не була готова е, до цієї конфронтації, і йому просто пощастило е, більше. І він...
Я... Так, так.
Що?
Я, якщо я не помиляюсь, автором книжки «Україна не Росія» Леонід Кучма є. Це вже наступник Леоніда Кравчука. Леонід Кучма. Та. Я, оскільки ми так об'єктивно намагаємось оцінити кожного президента, і ми, ну, фактично так перестрибнули і до, до третього, до Віктора Ющенка, і означили е, проблеми, особливо наприкінці його каденції. Я свою думку скажу, що от за часів Кравчука, ну, звісно, це, це величезна історична подія, те, що було прийнято незалежність України. Спочатку декларація про незалежність, потім а, проголошено незалежність першого грудня. А, і, а, але серед, серед негативів, мені здається, це те, що тоді було закладено основи, на жаль, олігархічної системи. У українців просто вкрали, я вважаю, чорноморське морське пароплавство, причому у всіх так на очах це відбувалося. Ну і процес роззброєння країни активно почався. Ми зараз з вами переходимо до, давайте, мабуть, по хронології тоді йти, до, до Леоніда Кучми. А як ви оціните нинішнє ставлення українців до другого президента?
Ну, я якраз от перескочив через і розповідав вже про Кучму.
А, про Кучму.
От Україна не Росія, і це Кучма, що Кучма а, зміг якось от відстоював е, інтереси України, але м, е, не наражався на конфлікт з Росією.
Добре, добре.
Але ж кажу, можливо, йому просто пощастило, і це було тому, що Росія не була готова на той час на таку от агресивну поведінку. І потім Кучма розглядався як е, такий, як там казали, хороший хазяйственник, як людина, яка е, багато чого розуміє в економіці. Цікаво те, що він е, єдиний, він був там два терміни, але якщо він виграв перші вибори за рахунок Сходу, то другі вже скоріше за рахунок Заходу. І ем, теж в нього під час цих каденцій теж перейшла, пройшла деяка переорієнтація на е, більш таку середню, на таку більш українську е, позицію. Справа в тому, що в нас під час вся наша історія це м, вибір от України, яка знаходиться, геополітичний вибір, тому що Україна, яка знаходиться між Європою і Росією, вона весь час не могла визначитися з цим. У нас був президент, який орієнтувався на Європу, потім Янукович, який орієнтувався на Росію. І опитування громадської думки показували, що ми весь час було приблизно однакова кількість до, ставилася позитивно до вступу в Європу і до вступу в Росію, але все ж таки трохи більше було тих, хто до Росії. От дослідження, які ми проводили перед, під, під час каденції Януковича, коли він теж начебто йшов до Європи, вони показували, що третина українців було, були дуже е, чітко орієнтовані на вступ до Європейського Союзу, а третина було на Росію, а ще третина е, коливалася в залежності від рішень Януковича, але все ж таки е, теж більше на е, Росію. Тому ми визначилися фактично е, після чотирнадцятого року, після того, як е, е, Росія е, напала на Україну. І більш того, навіть після чотирнадцятого року, е, хоча б на референдумі е, була б е, приєднання до Європи, але регіонально ще на Заході була чітка орієнтація, а на Сході більшість, хоча і, і не знач, ну, не дуже велика більшість, була за, це вже після нападу Росії, була за все ж таки якісь союзи з Росією, що, що дуже дивно, до речі. І тільки є...
Ми з... Ми, ми з... Так, так, ви, ви, ви продовжуєте, так?
Так.
Так, і тільки зараз є от чітка орієнтація е, на Європу. І е, тому от, е, власне, Кучма, е, він е, спочатку більш був розглядався як розглядався, розглядався як людина, яка е, може встановити гарні стосунки з Росією, але поступово він е, зробив такий дрейф і, власне, став більш українським в, в якомусь сенсі.
Ми з вами так будемо е, в, е, доброго і злого коментатора, е, якщо ви не заперечуєте, так? А ви почали з того, ми повернулися до Леоніда Кучми, що він хороший хазяйственник, і та він приходив е, під цим гаслом до влади в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, що а, майже вся кампанія була російськомовною, так, стране нужен хороший хозяйственник. Це я навіть ці листівки пам'ятаю. А водночас за часів Кучми, як на мене, моя думка, олігархія зміцнилася. А зять Леоніда Кучми Віктор Пінчук став однією з найбагатших людей, людей України. Одним з найбагатших. Це ж теж правда, так? Ось. Ну і в Україні виник цей клас олігархів, які практично отримали а, і величезний вплив на, на владу, на засоби масової інформації, ну і, власне, на ресурси України. Це теж правда. Вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, як на мене, залишиться чорною плямою, в принципі, в нашій історії. Величезний скандал з плівками Мельниченка. І те, що зараз ми з вами особливо гостро відчуваємо, це роззброєння країни. Я тут навіть не буду говорити про ядерну зброю, це взагалі, в принципі, окрема тема. Але те, що Україна розраховувалася стратегічною авіацією, яка може нести не лише ядерні заряди, а й і крилатими ракетами, борги за газ тоді так погашалися, тими самими крилатими ракетами Х двадцять два, якими цілком ймовірно росіяни зараз нас з вами обстрілюють. Це теж, ну, не викреслити з нашої історії. Ми з вами поговорили, по суті справи, вже про Віктора Януковича, мені здається, з ним все зрозуміло. А і про Віктора Ющенка ми з вами говорили. Лишився Петро Порошенко. А чим ви поясните провал Петра Порошенка в цьому соціологічному дослідженні, судячи з того рівня довіри, який, а, який ви оприлюднили?
Ну, я б теж не сказав, що тут є провал, тому що, власне, в тих дослідженнях, які були раніше, в нього була підтримка все ж таки менша, і він зараз її трохи повернув. І Дійсно, Петро Порошенко дуже багато зробив за часи своєї каденції, і е, багато в чому ми вдячні за те, що він е, зробив. Чому населення так е, е, до нього ставиться? В принципі, двадцять п'ять відсотків, які за нього проголосували, вони продовжують е, позитивно став-, ставитись е, до Порошенка. Е, от, е, можливо, один з факторів – це те, що взагалі очікувалось, що після а, перемоги досі була весь час е, е, головна там повістка е, у адженда, як, як кажуть, у виборів, це е, ставлення до Росії чи ставлення до Європи. І кожний раз приходив то один президент, то інший, щонайменше були такі дві головні е, політичні, е, ну, політичних е, напрямки. А після того, як е, прийшов Порошенко і е, потім е, виграв е, вибори, власне, боротьба вже на наступних виборах була між е, Зеленським і Порошенко як двома проєвропейськими силами. І е, те, що продовжувалося там політичні чвари, які е, зробили для країни, я, ну, як, як ви вже відмітили, погано те, коли е, люди, які мають, власне, однакові е, проєвропейські орієнтації і проукраїнські орієнтації, і починається політична боротьба, це послаблює е, країну. І, можливо, це один з факторів, чому так е, от відбулося. Хоча тридцять дев'ять відсотків позитивного ставлення і п'ятдесят сім відсотків негативного – це не так вже погано. Всі президенти приходили, е, починали свою каденцію з дуже позитивного ставлення, і через рік у всіх воно було негативне. І, до речі, у Зеленського теж, власне, до початку війни позитивне ставлення до нього було стільки ж, скільки зараз у Порошенка було, тридцять вісім відсотків йому довіряло, а інші не довіряли.
Дякую. Дякую дуже. Ви знаєте, ну я, я теж <laughs> трошки зовсім додам. А, в цьому плані. Я от за каденцію Порошенка, чого я ніколи не зрозумію, це зростання Медведчука. От правду вам кажу. Я, і навіть в суспільстві почало складатись враження, що це внутрішнє зло ми маємо терпіти, що без нього, ну, ніяк неможливо, без цих там нічних переговорів якихось, так, без якихось економічних оборудок, дизельпроводів, що, що це як плата за щось, та, що Медведчук має зростати в нашій країні. Далі цілі, цілі партії, фракції колаборантів в парламенті у всіх на очах. Ну і, по суті справи, такі філії російських телеканалів в Україні, які назвали у нас медіахолдингом Медведчука, і навіть складалось враження, що а побороти це зло неможливо, тому що це прикривалося свободою слова і всім іншим. Ні, з'ясувалося, що можливо. Все це можна було, все це можна було зробити. Ну, ось такий короткий огляд. А чому, на мен, як на мене, важливо якби давати оцінку нашим президентам, та щоб розуміти їхні сильні сторони і точно ніколи не повторювати їхніх помилок. Дякую дуже. Володимир Паніото, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.